Привіт! Сьогодні я вам пропоную попрацювати на координацію з малим тенісним м'ячем. Навіть якщо його у вас немає, це не біда. Можете використати щось подібне, наприклад, інший м'ячик, або якщо немає взагалі нічого, щось схоже, подібне, ну, можливо, яблуко чи апельсин. Вправи будуть наступного характеру. Перша вправа – це елементарна. Ми підкидаємо м'яч двома руками і намагаємося його в повітрі зловити. Виконуємо таку вправу десять разів. Якщо м'яч падає, нічого страшного, ми підбираємо м'яч і продовжуємо займатися. Якщо у вас вийшла ця вправа, переходимо до наступної. Наступна вправа на координацію ліва-права рука. Працюємо наступним чином. Перекидаємо м'яч з лівої руки вправо. Намагаємося, щоб м'яч був на рівні вашої голови. Не сильно вгору, ну і не сильно вниз. Не потрібно перекидати м'яч з руки в руку. Підкидаємо, ловимо, підкидаємо, ловимо. Знову працюємо десяточку. Якщо все виходить, переходимо до наступної вправи. Тут же потрібна ваша координація. Ми повинні підкинути м'яч і зробити оплеск в повітрі. Ще раз. Підкидаємо, оплеск, ловимо. І так десять разів. Чудово, якщо у вас все вийшло. А тепер давайте трошки удосконалюємо і ускладняємо цю вправу. Наприклад, ми робимо не один оплеск, а два. Пробуємо. Бачите, нічого складного немає. Головне потренуватися і не лінуватися. А в ті, в кого це все виходить замечательно, чудово, можемо ще додати і спробувати оплеск зробити три рази. Ану, спробуємо. Бачите? Головне тренування. І остання вправа на координацію – це підкидання м'яча, але після підкидання ми торкаємося руками до плечей. Як саме дивимось? Підкинули, торкнулись, піймали. Підкинули, торкнулись, піймали. І так знову десять разів. Я думаю, нічого складного з цими вправами немає і все у вас вийде. Тому бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Дякую!